Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну лампу від компанії Philips, серія Ultinon Pro3022 на цоколь HS1. Артикул даного комплекту 116 36 U3022X1. Постачається лампа в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо. Це лампа дальнє, ближнє в одній лампі світло. Потужність лампи даної, як заявляє виробник, 6 Вт. На лампі використовується 8 потужних світлодіодів, 2 на ближнє, 4 на ближнє світло, 4 на дальнє світло. Живлення під'єднується 12 вольт через стандартний роз'єм. Лампа повністю в металевому корпусі. Тобто є пасивна система охолодження, яка і не дає лампі перегріватися. Лампу зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво доволі відсвічує лампа. Потужність лампи, нагадаю, 6 Вт. Як заявляє виробник, потужність світлового потоку 500 люмен. Кольорна температура бачимо білий колір світла 6000 Кельвін, заявлено виробником. При купівлі на таку лампу обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.